Привіт, друзі! Ви на подкасті «МЕТАморфози». Мене звати Володимир Швець. Рубрика «Що далі?». У нас сьогодні в гостях Олександр Шевчук. Він же в нас був в гостях. Ви можете зайти десь в історію, подивитися, Саш.
Доброго дня, мене звати Олександр, я діючий військовослужбовець 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ. Наразі є в складі вербувальної групи. І я також дуже радий бути знову на подкасті у Володимира.
Вербувальної групи – це то саме, що ТЦК?
Ні, не зовсім.
Тебе любити чи ненавидіти, скажи зразу людям, щоб, бо ж, бач, дуже по-різному ставляться.
Не зовсім як ТЦК. Ми спілкуємося з військовозобов'язаними, також, можливо, з тими, хто потрапляє до ТЦК, і вже напряму маємо можливість, і набираємо військовозобов'язаних на вакантні посади до нас в підрозділ, для того, щоб якомога ефективніше задіяти цивільні навички людини на військовій службі.
Угу. Тобто навіть по цьому питанню до тебе можна там звернутися для того, щоб ти
Так, звичайно.
допоміг людині з її навичками знайти себе у війську.
Звичайно, навіть якщо вона не зможе потрапити до нас, до прикладу, в десантно-штурмові війська, є велика комунікація з Центром української армії, центром рекрутингу, і так само можна допомогти, якщо по здоров'ю людина не проходить, десь в інший підрозділ на тилову посаду, але щоб застосувати її якісно.
Окей. Угу. Ти мені вибач, але я спитаю, добре, я знаю, що тобі вірити можна, але ти скажи, чому тобі можна вірити, бо ж світ такий страшний насправді.
Можливо, мені можна вірити тому, що я розумію, що свого часу я буду давати відповідь перед Небесним Творцем.
Угу.
Я людина віруюча, я диякон церкви і також я капелан-волонтер.
Угу.
І для мене вкрай важливо бути щирими з людьми, чесним, особливо з тими, до прикладу, кого ми беремо до себе на службу. Бо я розумію, що сьогодні я тут займаюся рекрутингом, а завтра я повернусь у підрозділ, і мені потрібно буде з цими людьми служити і дивитися їм в очі. І також говорити про Христа.
Саша, дякую. Дивися, ми продовжуємо говорити, якби продовжуємо, це означає, що це вже далеко не перший епізод, коли ми відповідаємо на питання, що далі. Військовий, в якого життя розділилося на дві частини, до і після. В тебе, мабуть, воно теж розділене до і після, правильно я розумію? І кому, як не тобі, ветерану, так як і іншим гостям, розуміти цих хлопців і дівчат, які дивляться, дай Боже, дивляться от зараз тебе, слухають тебе.
Я знаю, що ти пов'язаний з такою ініціативою, назвемо це так, Тотал Фіт, правильно?
Так.
Тотал Фіт – це взагалі щось захмарне і незрозуміле, як назва, тільки fit, щось ніби там співзвучне з фітнесом, да? Ось, але мені ця концепція дуже близька, я хотів би, щоб ми про це поговорили сьогодні, добре? Ось, але з чого ти би почав цю розмову?
Я почав би цю розмову з того, що війна залишає наслідки на кожній людині, яка стає дотичною до цього.
До чого?
До участі в бойових діях, до, можливо, родина військовослужбовця, який приймає участь в бойових діях, також несе величезну кількість напруги на собі.
Угу. Угу.
Це складно і, так скажемо, травмується. Не лише фізично те, що ми можемо спостерігати, а травмуються всі її сфери життя.
Тобто всі її сфери життя, це ти маєш на увазі, які з них?
Ми можемо розділити якби саму людину в плані чого? Що людина – це не лише тіло, те, що ми бачимо візуально, так? Людина – це тіло, це фізичне, те, що матеріальне, потім це розум, це те, що подає сигнали тілу, так? Розмова, інтелект, соціалізація.
Угу.
І також це дух, тобто це щось більш глибше, це якісь цінності, це переконання, це мета і ціль цієї людини.
І ти кажеш, що кожна з цих сфер, вона зазнає змін під впливом війни, що в військових, що в цивільних, а безпосередньо родини тих, хто відправляє, ну, своїх рідних на війну, да?
Так, 100%. І навіть коли ми говоримо «зазнає змін», це може бути або краще, або гірше, я б навіть сказав, деформується. Це коли неправильні зміни, тобто негативні зміни.
Ну, в яку кращу сторону, в принципі, може змінити війна? Це нелогічно.
Ну, звичайно, звичайно. І, ну, до прикладу, ми візьмемо тіло. Є дві сфери. Це фізична сфера, це те, що людина може робити, там силові якісь якості і все інше. Під час військової служби дуже багато проблем, якщо вони були приховані в цивільному житті, бо людина уникала там важкої фізичної праці, великих навантажень, там воно проявляється. Якщо не було ніяких травм, через великі понаднормові навантаження фізичні, людина отримує травми. Це може будь-що, це так само ті протрузії, грижі, тобто фізично людина травмується в будь-якому випадку. Ресурс вичерпується дуже швидко.
Ну, швидше, принаймні, як в цивільному житті, це 100%. Бо, скажімо, ти тут захотів відпочити і знайшов можливість відпочити в тих умовах, наскільки я вже тільки від тебе чув, що відпочити це може бути мрія кількох днів, правильно, я так розумію?
Так. Так.
І, можливо, навіть кількох десятків днів. Ось нещодавно я почув історію від одного знайомого, ну, такий доволі близький знайомий, Він розповідав, що їх відправили на завдання на 40 діб.
Так.
Тобто їх відправили на завдання на кілька діб, але затягнулося воно. Ось, і там це стосувалося і їжі, харчування, якщо говорити про фізичне.
Так, відновлення.
І він говорить про те, що емоційно вони з побратимом двоє підтримували одне одного хоча б розмовами про їжу. Тобто і їм ставало легше.
Угу.
Начебто, ну я собі, ну це страшно звучить навіть. Ось. І він говорив про різні сфери, і про дух він теж говорив, до речі, що багато чого переосмислюється. Дуже багато переоцінюється. Молитви стають іншими абсолютно. Ось тому трансформація таки відбувається, ти кажеш, деформація.
Так. Стосовно харчування, звичайно, там вимушена зміна харчової поведінки. Ми бачимо тут в цивільному житті люди дуже багато полюбляють фастфуд, тому що це жирно і смачно, і це впливає на їхнє здоров'я. А там погано, погано, з'являється надмірна вага, до прикладу, великий спосіб в них сидячий, так, дуже багато ми бачимо сьогодні сидячої роботи, там IT, сфера, все інше.
Як впливає на їхнє здоров'я? Що ти маєш на увазі зразу?
Але тут, в цивільному житті, це вибір людини.
Угу.
А там, коли людина перебуває, наприклад, добре, якщо це відновлення і там третя лінія, там чудово все з харчуванням. Особисто в моєму підрозділі було все добре. Але коли ми були на бойових, то в нас були проблеми, які туди ти не можеш взяти багато їжі, ти не можеш там готувати собі їжу. Там або сухпайки, або батончики. І це вимушено.
Добре, Саша, давай ми перейдемо до... Це все важливо і цікаво. Я думаю, що багато хто може себе знайти в тому, що ти говориш. Але хочеться і що з цим далі робити. От зараз вже життя змінилося. Зараз вже там немає кінцівки якоїсь. Зараз це вже м'язи якісь, можливо, там зазнали там серйозних змін теж. Там людина на ногах стояти не може, грубо кажучи. Що далі?
Це все, що я розповідаю, це я розповідаю не про когось. Це я розповідаю про себе. Тобто це було у мене, тому що в мене і було дві операції перед мобілізацією, до прикладу. Так само в мене сколіоз, так само були проблеми з харчуванням, в мене спайки, але коли я повернувся і саме потрапив в Хмельницький у відрядження, я познайомився тут саме з концепцією здорового способу життя, яку пропагує Total Fit, міжнародна організація оздоровчого фітнесу.
Угу.
І для мене це стало великою цінністю, тому що я зрозумів, що фітнес – це не дорівнює спорт.
Угу.
Фітнес – це тоді, коли ти покращуєш своє здоров'я.
Через тренувальний процес, і де тобі ще й пояснюють, чому важливий білок, чому важливе правильне харчування, чому важливе правильне відновлення.
Ага.
І якби я це просто послухав і сказав: окей, класно, це б ніяк не вплинуло на моє життя.
Угу.
Але я спробував це на практиці. І я вже більш ніж як 8 місяців тренуюся по цій концепції.
Ти так зараз говориш, ніби рекламу.
Звичайно, тому що кому це буде потрібно, щоб вони могли також потрапити.
Ага. Так, окей. Яка твоя вигода?
Те, що я пройшов і було корисно для мене, це буде корисним для моїх побратимів і посестер. Тому що я розумію в те, що кожен потребує відновлення.
Угу.
Але для когось важко, хтось не може знайти це відновлення, хтось сяде на склянку, на алкоголь, хтось буде вживати наркотики, щоб якось відділитися від тих подій, які відбувалися. Мені допомагає оздоровчий фітнес.
Ну, насправді я абсолютно розділяю твою позицію, тому що я теж знайомий з цією концепцією. Безпосередньо. Тобто я теж тренуюся по системі Total Fit. Я теж переймаю цю філософію на своє життя частково, тому що якраз з харчуванням, можливо, і там ще з деякими аспектами це потрібно, ну, цілі процеси проживати насправді. Ось, але я теж зацікавлений в тому, щоб люди про це знали. І нехай, якщо це навіть звучить як реклама, я хочу зараз сказати, що ну, моєї вигоди тут точно немає, тільки ну, покращення життя тим, кому ми завдячуємо. Ми зараз говоримо про військовослужбовців. Ось, Саша. Да, до речі, ми в Хмельницькому. Це Саша якраз про Хмельницький розповідає, що саме тут він знайшов цю історію. Ось, але ця історія шириться по Україні. Наскільки я розумію, що навіть сюди, от я забув, школа Total Fit, я не знаю, там ці трьохденні тренінги, на тренінги з'їжджаються з різних областей України, і твій тренер, і мій тренер, він їздить по Україні, тому що він якраз пропагує цю ідею здоров'я.
Угу.
Ось, і теж зацікавлений в тому, щоб, як би це не звучало, щоб нація українська вона була здоровою, цілісно. Ось, розкажи, як тобі це допомогло.
В першу чергу, коли я потрапив,
Що тебе зачепило? Давай так. Що тебе з самого початку зачепило? Чому ти купився на цю тему?
сама концепція, методологія Total Fit, яка відрізняється від методики в цілому індустрії фітнесу. Тому що просто фітнес – це лише про тіло, Це якісь оздоровчі якості, там м'язи, біцепс і все тому подібне. А тут набагато глибше, тому що пропагується свідоме тренерство на трьох рівнях.
Угу.
Ми про рівень тіла говорили і говорили, як він страждає в критичних кризових обставинах, да, умовно кажучи, участь в бойових діях. Як почало це в мене працювати? Я спілкувався спочатку з Владом про це. Він мені говорив про це.
З тренером.
Це якраз Влад Демецький, так, це і є тренер, і він та людина, яка зацікавлена і пропагує. Тому я потім потрапив на групу «Відновлений герой». Це соціальний проект від Total Fit. Що означає соціальний? Тобто він для ветеранів, учасників бойових дій, їхніх родин, тобто дітей і дружин, він є безкоштовним. Тобто люди хочуть, щоб відновлювалися. Компанія Total Fit хоче служити цим такій категорії людей.
Угу.
І
Компанія Total Fit, тобто оплачує для...
так.
Окей.
І вона оплачує тренеру, і також вирішується питання стосовно залу.
Угу.
Ось таким чином. Тому дуже класно в цілому. І коли я почав ходити, я побачив, що відрізняється сам процес тренування від інших. Там тобі просто дають, наприклад, тренування, і ти маєш виконувати по шаблону. Біцепс, руки, там, ну, до прикладу. А тут, в першу чергу, було дуже класне привітання. Тобто знайомство. Це не просто там тренер махнув, а, привіт, це Сашко, це ти, ти знаєш, що робити, давай, пішов. Але ні. Потім, після розминки, була система запитань. Для мене було дивно, коли мені потрібно було стати в пару з іншим атлетом і сказати, за що я вдячний.
Слухай, ну це не дуже комфортно, я б сказав.
Спочатку це дійсно некомфортно.
Тим більше, якщо людина, ну, взагалі не схильна ділитися з своїм якимось внутрішнім світом, тим більше з якимись проблемами, тим більше, якщо вона переконана, а підстав для цього вистачає, що всім насправді байдуже до мого життя. Правильно? А коли я розповідаю комусь про своє життя, мене швидше зрадять, як підтримують, правильно? І ти зараз кажеш про якісь такі діалоги, як в тебе справи, там, і щоб ти розповідав, ну, хіба воно працює? Я знаю, що працює, через це треба переступити, але з точки зору військового.
Воно починало працювати все дуже просто. Всі дякували за те, що вони мали можливість тренуватися. Це, звичайно, просто да, вдячність, я вдячний за те, що я сьогодні тут.
Угу.
Але потім вже друге, третє тренування, коли ти проводиш разом з цими людьми, а це групові тренування, ти вже більше відкриваєшся, бо ти вже знаєш, як їх звати, ти вже знаєш, чим вони займаються, тому що є можливість поспілкуватися. Ось таким чином. Потім друге питання було, що вас турбує.
І так само все починалося там. Я, до прикладу, говорив, що мене турбує різниця або прірва між військовослужбовцями і цивільними людьми. Погляди, які можуть супроводжувати тебе люди, коли ти йдеш у формі.
Угу.
І третє питання, що дуже цінно, це коли тренер запитував, якщо з вашого оточення є хтось, кому ми можемо допомогти, або вам, ви можете звернутися до нас. І в мене були події, коли мій брат отримав друге поранення. І ми під час тренінгу,
Твій рідний брат, ти про нього розповідав.
коли я приймав участь в тренінгу першого рівня, ми разом в залі помолилися.
Угу.
І для мене це було дуже потужно, тому що я знаю, на що здатна молитва, а тим паче спільна молитва.
А дивись, Саша, у нас цей епізод добігає кінця. У нас ще є там 4-4,5 хвилини. Я б хотів максимальної практичності зараз. Воно все гарно звучить. Дуже гарно. А що далі? От якщо в людини розвал в сім'ї, до чого тут Total Fit? Якщо людина не знає, як далі її профінансувати себе, сім'ю, прогодувати, що далі? До чого тут Total Fit? Чи він має якийсь стосунок загалом? Бо таке враження все-таки, що ми говоримо про те, як там, ну, покращити, можливо, якось там своє особисте життя, щоб себе почувати непогано, скажімо так. Ти маєш відповіді на ці питання? Бо я думаю, що це не, ну, можливо, навіть неоднозначні відповіді можуть бути, але все ж.
До чого тут Total Fit? Питання цікаве. Тепер за все, щоб людина почала рухатися в правильному напрямку.
Угу.
Коли ми говоримо, що далі, в людини має з'явитися якась ціль. Людина втратила багато своїх друзів, зруйнувалася, можливо, сім'я, і цей негатив він їсть зсередини. Тому я обрав би особисто піти і потягати, можливо, метал, бути поруч із тими людьми, які вже хоч і не знайомі мені фізично, але вони також носили таку саму форму, вони проходили подібні обставини. І оцей весь негатив залишити там, в залі, щоб він з потом вийшов, наповнитись якимось іншими емоціями, зрозуміти, що я щось можу, що я не просто хочу йти далі, я можу йти далі. Виконати комплекс тренувань, і це вже плюс одна ціль, яку я виконав.
Плюс одна ціль – це ціла філософія, насправді.
Так.
Угу.
Ось таким чином, тому що завжди почати з чогось малого. Не буде одразу мені летіти купа грошей або щось інше. Я маю відновлюватися, почати відновлюватися. Це все з чогось.
Оце те, що зараз говориш, дуже круто, тому що взагалі будь-які зміни, добрих змін, хочеться, знаєш, щоб зразу було все якнайкраще в усіх сферах.
Але оцей плюс один рішення, плюс один крок. Тобто, що це означає? Це я маю вирішити, з чого я починаю ці глобальні зміни, з якоїсь однієї сфери, і в цій сфері з одного кроку, що я починаю робити системно в своєму житті, що призведе мене до цих змін. Правильно ж я кажу?
Так.
Ось. І отримання позитивного досвіду, от я чогось досяг, трошки невеличко, мені дає віру в те, що зміни можуть бути до добра. Потім, коли я досяг, скажімо, плюс один в якійсь сфері, я ставлю плюс один крок рішення в наступній сфері. Там, наприклад, через місяць. Правильно? Можна ж це через місяць.
Звичайно, звичайно.
І я накопичую цей позитивний досвід. Хоча негативного дуже багато навколо. Але мій особистий шлях, якраз плюс один, плюс один працює дуже добре. Але ти сказав зараз таку штуку, яка мене тригернула дуже сильно. Навряд чи ми зараз в цьому епізоді це проговоримо, але, можливо, в наступному. Коли ми говоримо про військового, який лежить в шпиталі, який з ампутацією, ти кажеш, підеш в спортзал, потягаєш желізо.
Так.
Звучить якось не дуже, скажімо, коректно. А закинь, будь ласка, зараз за 30-60 секунд якийсь, не знаю, анонс на наступний епізод, бо ми його будемо зараз писати з тобою.
Кожен військовослужбовець, який лежить в шпиталі, і, можливо, він вже є людина з інвалідністю, яку він набув під час участі в бойових діях, він проходить реабілітацію. І там в нього також є фізичні вправи для відновлення. Але хтось може це робити просто тому, що його дістають цим для того, щоб виписати. А хтось може це робити, тому що він хоче жити далі. Він приймає себе, тому що там є так само, ми знаємо, кроки прийняття себе. Спочатку відторгнення ж це не могло зі мною статися, потім гнів і тому подібне. Так от, рішення, чи я це роблю для того, щоб рухатись далі і досягати своєї цілі, хоч вона і змінилася, але вона є. Чи я просто це роблю для того, щоб від мене всі відстали?
Бо
Бо,
не хочеться, бо невіра, бо...
так, звичайно. Але, знову ж, навіть коли я ту саму резинку в шпиталі 2 рази потягнув, 3 рази потягнув, експандер, є інші резинки, які використовують там для розминки м'язових поясів, це теж крок.
Це ти еспандер маєш на увазі. Угу,
Я вже погодився і прийняв, і я роблю це з великим бажанням, це теж крок.
Окей. Дякую, Саш. Ми з тобою продовжимо. Дякую, друзі, що ви з нами. Дякую, що слухаєте, дивитеся. Дякую за те, що ширите ці відео, бо це дуже важлива справа. І ви знаєте, кому це потрібно. Тому, будь ласка, простий, <laughs> маленький, плюс один крок. Поширте це відео тому, для кого це вкрай потрібно. Дякую, Сашо, що ти був з нами на цьому епізоді, і я дуже хочу продовжити з тобою цю розмову.
Дякую. Я думаю, ми і продовжимо.
Да, дасть Бог.